У Зімбабве обирають нового президента та парламент. Особливо запекла боротьба розгортається за президентське крісло. За нього борються чинний президент Роберт Муґабе та голова уряду Морган Цванґіраї. У дві тисячі восьмому році, коли ці двоє кандидатів вже змагалися за найвищу посаду, після першого туру виборів в країні спалахнуло насильство. Попри тодішню поразку на виборах, Муґабе залишився при владі.
If you lose, then you, you must surrender to those who have won.
Проте зараз, після тридцяти трьох років правління, він, схоже, готовий піти.
If you win, those who have lost.
Якщо програєш, то маєш поступитися переможцю. Якщо виграєш, то мають поступитися тобі. Саме так ми і вчинимо, за правилами.
Comply with the rules.
Прихильники прем'єра Моргана Цванґіраї звинувачують команду Муґабе у маніпуляціях із списками виборців. Двоє політиків працюють пліч-опліч з дві тисячі восьмого року, коли, аби покласти край насильству, було створено уряд національної єдності.
Our freedom will never be complete until we throw away the shackles of
Ми матимемо повну свободу, тільки коли позбавимося від пут. Коли це станеться, я бажаю президенту Муґабе насолоджуватися заслуженим відпочинком у мирі і затишку, сказав Цванґіраї.
After all, I want President Mugabe to enjoy his retirement in peace and comfort of his homeland.
У Зімбабве бракує незалежних соціологічних опитувань, отже наразі важко передбачити, чи вдасться прем'єр-міністру Цванґіраї покласти край тридцятитрирічному правлінню Муґабе.